Так, прийшла я з роботи. Як добре, що сьогодні свято, не буду робити ніякі свічки. Зараз тільки дістану з форми ті, що вже залила вчора, і покажу вам ще одну розпаківочку. Ось така. Так, це я роблю букетик на замовлення. Хто пам'ятає, лавандовий я такий робила, то отримала замовлення на той лавандовий, і ще в мене рожево такий білий був, то ще такий зробила. Так, і давайте маленьку розпаківочку. Там приїхали сережки. Мені дуже подобаються. Класні, просто капець. Такі на вушках трішки відчувається вага, але вони ну, просто шикарно виглядають. Мені відразу сюди проситься якийсь такий образ елегантний, якийсь світлий костюм, брючний, щось таке, о, але класні. Ще купила собі сьогодні ось таку сироватку. Не знаю, це я її купила перший раз, не користувалася такою ніколи в житті. Купувала в аптеці, ну, сказали, що сироватка хороша. З вітаміном С для пружності шкіри, проти зморщок, проти пігментації вона йде. І у кого така сіра тьмяна шкіра, то надає такого здорового вигляду, висвітлює, і шкіра набуває такий свіжий, здоровий вигляд. Ну, знаю, спробую, побачимо, правда воно чи ні.